Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зі святої своєї гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене, і я не побоюсь десяти тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа, і над народом Твоїм Твоє благословення. Боже, покинув Ти нас, розпорошив Ти нас, Ти нагнівався був, повернися ж до нас. Ти землею затряс і її розірвав, уздоров же уламки її, бо вона захиталась. Ти вчинив, що народ твій побачив тяжке, напоїв нас отрутним вином. Ти дав прапора тим, хто боїться тебе, щоб збирались вони перед правдою. Щоб любі твої були визволені, своєю правицею допоможи й обізвися до нас. У святині своїй Бог промовив: нехай розвеселюсь, розділю я Сихем і долину Сукотську поміряю. Належить мені Гілеад, мені Манасія, а Єфрем охорона моїй голові, Юда берло моє, Моав то мідниця мого миття, на Едом узуттям своїм кину, Филистею вигукуй для мене із радістю. Хто мене запровадить до міста твердинного? Хто до Едому мене попровадить? Хіба ж ти покинув нас, Боже, і серед нашого війська не вийдеш же, Боже? Подай же нам поміч на ворога, людська бо поміч марнота. Ми мужність виявимо в Бозі, і Він потопче противників наших. Послухай, мій люду, науки моєї, нахиліть своє ухо до слів моїх уст. Нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я я висловлю, що ми чули й пізнали, і що розповідали батьки наші нам. Того не сховаємо від їхніх синів, будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив. Він поставив засвідчення в Якові, а закона поклав у Ізраїлі, про які наказав був він нашим батькам завідомити про них синів їхніх, щоб знали про це покоління майбутнє, сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям. І положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих, його ж заповіді берегтимуть. І не стануть вони, немов їхні батьки, поколінням непокірливим та бунтівничим, Поколінням, що серця свого не поставило міцно, і що дух його Богу невірний. Сини Єфрема, озброєні лучники, повернулись назад у день бою. Вони не берегли заповіту Божого, а ходити в законі його відреклися. І забули вони його чини та чуда його, які їм показав. Він чудо вчинив був для їхніх батьків у єгипетськім краї, на полі Цоанськім. Він море розсік і їх перепровадив, а воду поставив, як вал. І провадив їх хмарою вдень, а сяйвом огню цілу ніч. На пустині він скелі розсік і щедро усіх напоїв, як з безодні. Він витягнув із скелі потоки, і води текли, немов ріки. Та грішили вони проти нього ще далі, і в пустині гнівили Всевишнього. І Бога вони випробовували в своїм серці, для душ своїх їжі бажаючи. І вони говорили насупроти Бога й казали, чи Бог зможе в пустині трапезу зготовити? Тож ударив у скелю, і води линули, і полилися потоки. Чи він зможе також дати хліба, чи він наготує м'ясива народові своєю? Тому-то почув це Господь та й розгнівався, і огонь запалив проти Якова, і проти Ізраїля теж знявся гнів. Бо не вірували вони в Бога і на спасіння його не надіялись. А він хмарам згори наказав і відчинив двері неба, і спустив, немов дощ, на них манну для їжі, і збіжжя небесне їм дав. Хліб ангельський їла людина, він послав їм поживи до ситости. Крім цього, він східного вітра порушив на небі, і міцю своєю привів полудневого вітра. І дощем на них м'ясо пустив, немов порох, а птаство крилате, як морський пісок. І спустив його серед табору його, коло наметів його, і їли вони та й наситились дуже, він їм їхні бажання приніс. Та ще не вдовольнили жадання свого, ще їхня їжа була в їхніх устах, а гнів Божий піднявся на них та й побив їхніх ситих і вибранців Ізраїлевих повалив. Проте ще й далі грішили вони та не вірили в чуда його. І він докінчив у марноті їхні дні, а їхні літа у страху. Як він їх побивав, то бажали його, і верталися, й Бога шукали, і пригадували, що Бог їхня скеля, і Бог Всевишній то їхній викупитель. І своїми устами влещували його, а своїм язиком лжу сплітали йому. Бо їхнє серце неміцно стояло при нім, і не були вони вірні в його заповіті. Та він милосердний гріх прощав і їх не губив, і часто відвертав свій гнів, і не будив усю свою лютість. І він пам'ятав, що вони тільки тіло, вітер, який переходить і не повертається.
Скільки вони прогнівляли його на пустині, зневажали його на степу, і все знову та знову випробовували вони Бога і зневажали святого Ізраїлевого. Вони не пам'ятали руки його з дня, як він вибивав їх із недолі, як в Єгипті чинив він знамена свої, а на полі Цоанському чуда свої. І в кров обернув річки їхні та їхні потоки, щоб вони не пили. Він послав був на них рої мух, і їх жерли вони, і жаб, і вони їх губили. А врожай їхній віддав був він гусені, а їхню працю сарані. Виноград їхній він градом побив, а приморозком їхні шовковиці. І він градові віддав їхній скот, а блискавкам череди їхні. Він послав був на них свій гнів запальний, і лютість, і обурення, й утиск, наслання злих анголів. Він дорогу зрівняв був для гніву свого, їхні душі не стримав від смерти, життя ж їхнє віддав моровиці. І побив він усіх перворідних в Єгипті, первістків сили в наметах Хамових. І повів він, немов ту отару народ свій, і їх попровадив, як стадо в пустині. І провадив безпечно він їх, і вони не боялись, а море накрило було ворогів їхніх. І він їх привів до границі святині своєї, до тієї гори, що правиця його набула. І народи він повиганяв перед їхнім обличчям, і кинув для них жеребка про спадок, і в їхніх наметах племена Ізраїлеві оселив. Та й далі вони випробовували та гнівили Всевишнього Бога, і його постанов не додержували, і відступали та зраджували, немов їхні батьки відвернулись, як обманливий лук, і жартівниками своїми гнівили його, і дрочили його своїми фігурами. Бог почув усе це і розгнівався, і сильно обридився Ізраїлем, і покинув оселю в Шіло скинію ту, що вмістив був посеред люду, і віддав до неволі він силу свою, а величність свою в руку ворога. І віддав для меча свій народ, і розгнівався був на спадщину свою. Його юнаків огонь пожирав, а дівчатам його не співали весільних пісень. Його священники від меча полягли і не плакали вдови його. Та небавом збудився Господь, немов зо сну, як той велет, що ніби вином був підкошений, і вдарив своїх ворогів по озадку, вічну ганьбу їм дав. Та він погордив намет Йосипів і племена Єфремового не обрав, а вибрав собі плем'я Юдине, гору Сіон, що її полюбив. І святиню свою збудав, збудував він, як місце високе, як землю, що навіки її вгрунтував. І вибрав Давида, свого раба, і від кошар його взяв, від кітних овечок його він привів, щоб Якова пас він народа свого та Ізраїля спадок свій. І він пас їх у щирості серця свого і провадив їх мудрістю рук своїх.
Мій голос до Господа, я кличу, мій голос до Господа, я благаю, перед обличчям Його виливаю я мову свою, про недолю свою я розказую перед обличчям Його. Коли омліває мій дух у мені, а ти знаєш дорогу мою, на дорозі, якою ходжу, пастку для мене сховали. Праворуч поглянь і побач, немає нікого знайомого. Загинув притулок від мене, ніхто не питає за душу мою. Я кличу до тебе, о Господи, я кажу, ти моє пристановище, доля моя у країні живих. Прислухай ж ти до благання мого, бо зробився я зовсім нужденний. Визволь мене від моїх переслідників, бо стали сильніші від мене вони. Виведи душу мою з в'язниці, щоб славити імення Твоє. Праведні оточать мене, як учиниш добро надо мною.